Покататися досхочу не вдалося, лід так потріскує. Раптом провалюсь, хто мене буде звідси доставати? Безлюдне місце, нема ні душі. Тому в цілях безпеки зняв коньки і треба це добиратися додому. Ну, катання на коньках і тріск льоду мені нагадав деякі розповіді моїх старших, так сказати, родичів про Другу світову війну, яка чомусь перекликається із діями оцих ординців, які тоді вели себе дуже-дуже жорстоко. Десь літак летить. Може, сьогодні знов обстріл буде. Ну, не важно. Важно то, що мій батько закінчив Ржищівський зоотехнікум. Будівельний технікум до війни був зоотехнікум. І перед самою війною він ще захотів бути військовим. Поступив у Вінницьке кулеметно-стрілкове училище. Проучившись там 3 місяці, почалася війна. Ну, йому присвоїли молодшого лейтенанта, дали посаду, як воно називається, не начальник, начальник кулеметного взводу, і відправили на фронт. 41 рік. Німці наступають, наступають, наступають. І <clears throat> дійшли вони там, не пам'ятаю, в якій дивізії, в якій армії, дійшли вони до Ростова-на-Дону. Німці Ростов-на-Дону захопили, а наші частини знаходяться на протилежній стороні Північного Дінця, по-моєму, Северний Донець. Ну і командир дивізії, щоб показати якийсь, так сказати, свою командирську волю, вдачу, вирішив, ні з ким не погоджуючи, кинути наші війська через Північний Донець на Ростов, щоб взяти Ростов. А листопад місяць, лід ще тільки-тільки прошерх. І от вони, бійці, мусили бігти. Лід ходить так от хвилями. Якщо хто зупинився, провалюється, йде під льод. Все, амуніція, зброя тягне його на дно. Якщо хто повертається назад, теж там уже все провалено. Тільки треба бігти вперед. І чим швидше, тим краще. Ну і от батько з кулеметом перебіг. Він такий був невисокого зросту, і перебіг там на ту сторону, ранитий був. Куля пробила плече, він навіть не замітив, був такі тілогреєчки. А коли вже перебігли туди, там ті, хто зміг перебігти, німці, коли побачили, що такий штурм іде, вони утікли з Ростова. І в 41-му році це наші війська, де був мій тато, звільнили Ростов. Ростов звільнили. От. Це вперше дали відсіч, що все відступали, відступали. Ну і розказує, що сидять в кімнаті там, п'ють чай, там, гріються. І раптом заходить, чи якась палатка, чи щось таке було. І раптом заходить німець, обвішаний гранатами, шмайсер, все, заходить до них. Їх 12 чоловік сидять, і одна гвинтівка на 12, і та стоїть у кутку. Ну, вони думали, ну все, капець. А німець так подивився туди-сюди, підняв руки і каже: "Гітлер капут". Ну, підійшли до нього, зняли це все. Гранати, там, автомати, все. Запросили на чай до себе. <clears throat> І він розповів, що він заблудився, заблукав. І не знає, де там свої, де що до чого. Ну, таке. Після цього німці знову захватили Ростов і почався далі наступ. Наступ, як розказували моя мама, вона теж відступала. Ну, вона не військова була, вони там теж тікали туди на схід і дійшли до Рубежного. Це, по-моєму, Луганська область.
Ще раніше вона Ворошиловградська називалася, Рубежного. І там їх німці догнали. І під час евакуації вона була там на окупованій території. <clears throat> Ну, розказували, що як організовувався відступ. Всі продукти харчування скрізь все забиралося. І горючо-смазочні матеріали теж забиралися повністю. От, забиралися, тобто німці на пусте місце, щоб приходили. Ніхто не думав про людей, які залишалися. Ну і от в такій ситуації люди, значить, що робити? Здавалися німцям. І що? І під час оце ж такого відступу, що все вигрібалося і ніхто не думав про людей, які залишалися, то багато ще зненавиділи ще із революції жовтневої цієї перевороту, зненавиділи комуністичний режим, який особливо в Україні, де людей знищували і голодомором, і чим тільки не знищували, і українці ненавиділи цей комуністичний режим. І коли німці це наступали, то була масова здача в полон. І військ. В общем, до Москви дійшли. Є такий історик Марк Солонін. В новинах він там є, я часто дивлюся. І він розказує, 1,5 мільйона взяли в полон. І німці не знали, що з ними робити. І декого, особливо це на Україні, відпускали додому. А ті кажуть: Не підемо, там нас уб'ють, розстріляють, остаємося з вами. Ну от що з вами робити? Коротше говоря, організували якісь там поселення і охорону оцих полонених організували із наших українців, там, хто там був. А самі пішли. От. Ну, оця ж теж блокада Ленінграда. Там була моя, вірніше не моя, а мого тестя брат був. І він розказував, що теж все вигребли, усе продовольство, зірвали водопроводи, зірвали електростанції, Забрали всі горючо-смазочні матеріали, все. А людей оставили в Ленінграді. Оставили, що хочеш, те й роби. Німці ж організували блокаду. І отож, скільки народу там полягло в результаті того, що не було чого їсти. Коли німці підійшли до Москви, моя рідна тітка, тьотя Оля, і син у неї був Коля, вони були в Москві. І моя хрещена, тьотя Груня. Ну, мене тоді ще не було, а вони вже були, вони були в Москві жили. Так от, на Москву падає німецька бомба. В той будинок, де ж жили мої тьоті. Ну і оцю ж тьотю Олю і Колю убило, а тьотю Груню винесло там у вікно ударною хвилею і залишилася жива. Це вона моя хрещена потім стала пізніше. Ну і розказує тьотя Груня, яка стала жива, розказує, що мародерство, страшне мародерство. Да, уряд там весь утік в Куйбишев. Сталін побоявся, так сказати, тому що він бачить, що на нього хочуть звалити цю всю вину із-за нападу Німеччини на Радянський Союз. І він побоявся, він залишився в Москві. А всі рвонули в Куйбишев. Начальство. Ну і в Москві почалося мародерство. Страшне мародерство, там все почали тирить, все, все, все потрошить і все прочее. Ну, і отож Сталін видав наказ: ні кроку назад. Вот. Стали в глуху, так сказати, оборону, підійшли там сибірячки. От. Було таке жорстоке время, там на заводах, де це виготовляла зброя, за запізнення на роботу там розстрілять, за те, що зламав сверло, розстрілять, за всякі, так сказати, невиконання наказів розстрілять, заградзагін. І тоді був сильний мороз, 20 градусів морозу і снігу по пояс. І у німців усе заклякло. Вся техніка, вся це заклякла. Оце їм не повезло, а так би взяли в Москву. І тоді оце ж після того це переломний момент настав, і почали наші Війська, ну як, війська це ж Радянського Союзу почали наступати. Але ви подивіться, які жорстокості були під час наступу. Замість того, щоб підготуватися, от, не спішить. А то до якоїсь дати? До 7 листопада взять Київ. От. І от відволікаючий маневр, Букринський плацдарм у Ржищеві. От. Там зібрали всю молодь, не дали зброї, дали плоти от з такого очерету, от як тут. І вони почали там форсування Дніпра того. Хто там був, то там жах. Правий берег високий, лівий низький, і от пливуть. Якщо можна було б дерев'яні щити зробити, але очеретяні вони чого зробили очеретяні? Щоб швидше гребли, тому що якщо будеш слабо гребти, то потонеш. Так і було. Потонуло дуже багато людей, там наших. От. І гвинтівка була одна на двох, тобто рядом біг без гвинтівки, а той, що спереді з гвинтівкою, там пострілював. Ну, і коли того вбивало, то цей підхватував гвинтівку і значить, это. Тобто людей абсолютно не жаліли, не жаліли. Жорстокість була страшна. І оце я дивлюся, повідомлення із фронтів, те ж саме. Орда є орда. Вони будуть воювати з нами до останнього ординця. Вони всіх знищать у себе, але не здадуться і не заспокояться, і не оставлять нас в покої. Я нещодавно був у військкоматі. Тут же дивлюся, читаю, що всіх чоловіків треба брати на облік. Уже там не йдеться про вік, про все. Думаю, я ж прописаний у Білій Церкві в військкоматі, а живу в Кагарлику. Думаю, там може шукають мене. <clears throat> От. То думаю, щоб не їхати туди, піду в Кагарлицький військкомат. Приходжу, там черга на облік. І я там зайняв чергу, вистояв чергу, дійшла очередь до мене, а ви чого? Кажу, ти це ж встать на облік. От. Дав військовий квиток, не військовий квиток, а пенсійне посвідчення. Вони, та ви ж уже, ми ж не в Росії, каже. Там у Росії всіх підряд метуть. Всіх підряд. А у нас ні, у нас до 60 років і то. В крайньому випадку таких старих. А так Молодь в основному. Що ви будете там? Я кажу, ну, хоч якоюсь канцелярською роботою мене загрузіть. Я кажу, друкувати вмію, 10 пальцями не глядя. На машинки друкарські, на комп'ютері, там, на чому завгодно. Або провести заняття по боєприпасам, по техніці. Ну, я 8 років учив боєприпаси. О, дещо знаю, може щось таке корисне. Ну, тоді до воєнкома. Послали мене до воєнкома на другий поверх. Приємний такий товариш, ну, хлопчина, вислухав мене, записав у цей собі мій мобільний телефон, хто я такий, і каже, ну, коли треба буде, ми вас покличемо. Ну, хорошо. Тобто відношення у нас в армії не так, як в Російській Федерації. Всіх метуть підряд, беруть, кидають, ніхто нічого не те саме, не дивиться там, чи підходить він, чи не підходить, всіх метуть. Оця жорстокість, вона все время така була там. Починаючи з монголо-татарського іга, і оце війна з Наполеоном, все знищить, все спалить, все, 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 за своїх людей ніхто не думав. От. Тому оцій війні, яка це зараз, з такими це проволочками, то дадуть зброю, то не дадуть зброю. Наш головнокомандуючий там скільки каже, дайте далекобійну, дайте так, щоб подальше їх достати. Не можна з ними церемонитися, не можна. Це не ті люди, з якими можна заключити якийсь нормальний мир. Це будуть лізти, лізти і лізти. Без всякої, так сказати, жалості треба їх знищити, гадів. Знищити і у нас, розумієте, українців такого це жорстокої такої поведінки це немає у хлопців, що воюють там. Ну, якщо це тільки доведуть і мусять мстити. Тому це такі думки. Ну, зараз подивлюся, там живлення може. Ще хотів одну деталь сказати. Мої знайомі любимі поетеси Галина Запорожченко і Надія Бойко привчили мене спостерігати за природою, за Божими творіннями, зокрема за птахами, за звірями. І от я замітив, от птахи, вони по всьому світі розподілені так, що кожен знає свою територію. І от Відлітають там в теплі краї, наступного року прилітають на своє місце. У кожного закріплена свій ставок, свій ліс, свої гнізда. Ніхто нікому, так сказати, не заважає, ніхто нікому, так сказати, ніяких проблем не створює. От замітив так. В цьому році, вірніше не в цьому, а в тому році, коли оце орда почала там обстрілювати заповідники, от, Кінбурнську косу, там вже багато загинуло і звірів, і риби, і птахів, такі, які, так сказати, і рослини, які оце змушені були оттуда тікати літом. Я замітив, що у нас, у Кагарлику, з'явилися якісь не такі горобці, як були завжди. З довгими хвостами. Таких раніше не було, з довгими хвостами. І от вони сиділи там і, так сказати, літали, горобці. І що цікаво, що горобці тутешні, <laughs> вони їх боялися. І вони, так сказати, ховалися від них. Десь вони зникли, ці короткохвості, а довгохвості залишилися. Ну і <clears throat> я помітив, що коти, у нас же котів тут багато, як і собак. <clears throat> От, я замітив, що от я служив в авіації, і ми часто співали пісню «Все выше и выше и выше стремим мы в полет наших птиц». Так от, оказується, кіт мене навчив, що щоб добратися до цілі, треба наоборот прижатись до землі і потихеньку, потихеньку, горобець сидить, довгохвостий. Вони підключились для допомоги горобцям короткохвостим. А потихеньку, потихеньку, крадеться, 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 майже, так сказати, впритул до землі. І як тільки підійшов він до стовбура, він зразу тільки прожом раз і хватає цього горобця, все, поймався. І починає потрошити. І оце я замітив, що коти Почали ловити оцих довгохвостих. Ну і оце, так сказати, зараз я замітив, що їх вже нема. Вони, видно, вернулися. Там же як, освободили вже Кінбурнську косу. І вони вернулися, ці довгохвості. Або, може, я не знаю, може, не туди. Ну, коротше, їх нема. Уже стали такі маленькі синички і горобці, отакі літають. Чого я їх? Я насипаю цього соняшникового зерна у пляшку, вішаю на дерево, і вони там, значить, лузають насіння. <laughs> От. А вот. Поэтому отак от спостерігає за природними цими явищами, у кожного тільки і тільки орда не вгамується, так сказати, у себе. Маючи такі простори, маючи, так сказати, природні ресурси, все є, що вам ще треба? Так от, у них в крові грабувати. Грабувати, грабувати, грабувати. Вони там своїх грабують, оцих далекосхідників, там, сибіряків, там усіх, вони там живуть, оці ж в рабстві у них. І оці московити, і пітерці, вони там якраз оце ж осіла ця орда після орди з награбованим. І оце вони до сих пор там утримують усіх у себе в рабстві. Привчили до того, що вони використовуються як гарматне м'ясо, і тому саме оцих ординців, які засіли в Москві, в Кремлі, на Красній площі, їх треба знищити. До речі, все побудовано на кістках українців-русичів. Полонених гнали туди монголо-татари. І нам із цього болота ото зробили ото такі <clears throat> споруди. І Кремль, і Красну площу, і там інші споруди. О, то все наше. І болота висушили на Ладозі, да? Ладожське озеро. От, повисушували, Пітер построїли, то все наше. І оце вони, суки, оце користуються. <clears throat> Тому, як би там не було, як би там ми перемир'я якісь не влаштовували, ніякого перемир'я. Або нас знищать, а вони це дай тільки їм слабинку, вони з радістю всіх знищать, усіх. Ви ж бачите, не жаліють ні дітей, ні жінок, ні людей похилого віку. Нищать, нищать і нищать. Ну, що робити в таких випадках? Тоже їх треба знищити. І оце <clears throat> треба, щоб, ну, Тим більше у них атомна зброя. Якщо вони побачать, що їм капець, то вони її застосують, елементарно застосують. Не знаю, <clears throat> повилітає вона з цих шахт чи ні. Вот. Но, во всякому случае, горя нароблять. Що і в себе на території, що у нас, як вітер подує сюди, теж. Тому, як би там не було, а Збройним силам України треба добитися, щоб знищити в першу чергу керівний склад цієї орди. Орди. От. Добратися до них, пустити ракети. І так підготуватися, щоб пустити таким залпом, щоб за один пих все було знищено. Оце моя пропозиція. Інакше нам не світить щасливе життя. Ну, самі розумієте, от вроді вийшов помилуватися природою, все хорошо, сніжок трошки прилітає, а з голови не виходить думка про війну із цими негідниками, гадами. А представте собі, що я вже з ними служив 27 років. 27 років. <clears throat> От. І оце ракети оці, що пускають. Та я ж з ними спав. <laughs> Спав. От. Я ж їх отримував. Це ж мої ракети. І вони, суки, оце застосовують їх. М? Ну, от так. Так що треба об'єднуватися, треба нам, щоб американці, там, хто там, західні країни, не дивлячись ні на що, тому що після нас, якщо вони нас, то вони до них теж доберуться. Це не люди, це які треба знищити. Я дивуюся, чому це до сих пор оцього пуйла до сих пор не знищили свої. Свої ж. Вони ж бачать, що він їх тягне за собою і не отака ситуація. Ну все. А то зараз заведусь і додому не доїду. Будьте здорові, всього найкращого.